Яке бідне, йой, яке бідне. Не бідне? Сніжанчик, а што ты мені того показуєш? Што, што? Геник навіть не несе того тискоміра, я вже чую, що 220 на 120. А, та не дали бабі відійти від тих дюравих джинсів. Теперка в моду пустили, вибачте за слово, пообсикувані і засмальцьовані. Я не знаю, што там ті я шила, а ті би прала. Та я не можу, як то таке дурне. Ті є брудні, воно є дорожче, так як ті є чисті. Ти розумієш, вони скоро до шлюбу будуть іти, заложать си куриту на голову і будуть іти, бо так повідять, що то така мода. Що то така мода, во, тлумко дурнуватий. А як теперка порядного хлопа, та якби відрізнити від піяка? Ну, йде засмальцьоване. Йде засмальцьоване, йде таке, знаєте, якби повзало по землі. А може, то він має гроші на ті джинси дорогі? А може, то піяк остатній? Ну, то хіба нюхати. Фактично, колись зустрічали Геник по одягу, ні? Ну, а теперка будуть хіба, ну, по запаху, по одягу ти ніколи не будеш знати, чи та є людина, що вона, як то ще говорить, чим вона дихає, що вона себе представляє. Степанчик, ти не хочеш сподні на кант, ти хочеш модні. А дідова роба є. Прошу це вже. Возьми. Носи. Будеш страшний модник. Тільки якби хто питався, чий ти є, прошу не говорити, що ти наш внук. Що?